Вже скинули листя і сад, і парк, бо нині місяць листопад. На сірім небі хмари грізні, бо вже на дворі осінь пізня. Саме з настанням останнього місяця листопад починається пізня осінь. Листопад – це прохолодна, дощова, сумна та похмура пора. Дні стали короткими, а ночі довшими. Птахи відлетіли у теплі краї, комахи поховалися у своїх схованках. Деякі звірі залягли у зимову сплячку, інші активно роблять запаси на зиму. Люди теж готуються до зими, дістали тепле взуття, куртки, шапки та шарфики. Вже немає тих яскравих барв. Холодні пориви вітру зривають останні листочки з дерев. Природа вже втратила свої останні барви і ту красу, яку колись їй подарувала золота осінь. Іноді буває, що вигляне сонечко. Воно ще намагається хоч трішки зігріти своїми променями землю. Але марно. Часто густо небо вкривається сірими хмарами. З похмурого неба все частіше падає дощ, який може іти весь день, а то і кілька днів. Листопад – це ворота зими. Вранці зазвичай можна побачити іній, а ночами можуть бути вже перші заморозки. Нерідко буває, що й перший сніжок випаде. Хоч і не дуже веселий листопад, але і він може здивувати красивими несподіванками. Кожен місяць нас дивує чимось таким, чого не побачиш у іншу пору року. Тож, любі діти, давайте будемо цінувати і використовувати такі моменти для прогулянок, ігор та спостережень.